Так. Bonsoir, mon chéri. Comment vas-tu? Доброго вечора, мої любі. Як ви сьогодні? Я сьогодні вирішила записати таке коротеньке відео, тому що в мене дуже небагато косметичної продукції декоративної. От. Але спочатку я хочу поговорити про наші суперновинки. У нас є ось такі два супераромати. Ось такі два. Абсолютно два нових супераромати, які в цьому каталозі, в другому вже є в наявності, повнорозмірні формати, повнорозмірні флакони, тобто фланкери повні. Це у нас іде парфумована вода Містер Джордані і парфумована вода Міс Джордані. Ну, як завжди, так? Це, але можете бачити, що тут флакони оновлені, зовсім оновлені флакончики. І ми зараз роздивимось їх склад в старому вигляді, тобто ще в тому вигляді, в якому вони у нас були. Це у нас іде ось так. Іде у нас, можете бачити, Міс Джордані, і можете побачити в каталогах Містер Джордані. Я не так давно вам демонструвала. Флакон чоловічий, дуже його розхвалювала за його дизайн. А це оновлені аромати і оновлені флакончики. У мене є ось два таких пробника. Містер Джордані і Місіс Джордані. Можете бачити. Ось такі два пробники. Це у нас Міс Джордані Голд. Міс Джордані Голд. Можете бачити. Міс Джордані Голд. А це Містер Джордані Голд. Тобто ось такі обидва аромати. Ну, давайте подивимось, з чого вони складались в старому варіанті. Ну, тобто, перед цим. Міс Джордані, такий оригінальний, я вам вже демонструвала флакон і розповідала про його аромат, але подивимось, з чого складався старий аромат. Сорбет з манго, неролі, так, значить, сорбет з манго, неролі, червоний перець і пондічері. Пондічері, ну, тобто такі, як миленькі, такі, як миленькі, як такі миленькі, знаєте, вони навіть не черешні, такі, як дикі вишеньки маленькі. От. Парфумована вода Міс Джордані. Ну, це старий варіант. В новому варіанті, я не знаю, я не гляну толком, що додано, щось додали вони. От я зараз відкриваю Міс Джордані і нанесу, і попробую. Ви знаєте, я не бачу дуже такої відчутної різниці. Просто не бачу. Ще раз, трошки. Ну, тобто, я відчуваю якийсь аромат трошки, якогось цитрусового додано, але дуже-дуже мало. Ну, тобто, жіночий аромат майже такий самий. Виключення складає у нас Міс Джордані Gold Floral, тому що Міс Джордані Gold Floral у нас була Ось таким складом. Тут у неї іде, значить, у нас є тут якраз квіти апельсина, жасмін, тубероза, півонія, ну, тобто півонія і іланг-іланг. Це у нас іде, це парфумована вода Miss Giordani Floral була. Це та, що після нашої випущеної Miss Giordani, просто наступною була така новинка перед минулим 8 березня, ось така новинка Miss Giordani Gold Floral. Ну, це такий аромат, і я так вважаю, що в новому ароматі то трошечки також додані цитруси. Тепер подивимось, що було в старому складі аромата, старого аромата, просто містер Джордані. В себе включає грейпфрут, мускат і ветівер топ. Старий аромат. Тепер пробуємо, відкриваємо. Відкриваємо пробничок. Містер Джордані. Giordani Gold, містер Джордані. На іншу руку. Ну, і знов таки, я не бачу суттєвої різниці, не дуже. Щось більш свіже додане. Я чую трошки якусь як м'яту, знаєте, як перечну м'яту трошечки. І ще щось. Ну, тобто, що я хочу сказати? Якщо вас влаштовують ваші аромати чоловічі Giordani Gold, містер Джордані, і жіночі Giordani Gold, міс Джордані, то я вважаю, що нема особої потреби їх зміняти на оновлений варіант. Якщо ви цікава людина, вам цікаво щось познавати весь час, щось нове, отримати якісь нові враження від нових ароматів, від дороблених, ну, трошечки перевипущених ароматів, оновлених ароматів, то ви можете в повній мірі придбати і насолодитись. Можете взяти декілька пробників, я собі беру іноді так. Якщо мені цей аромат, ну, хочеться щось нового в цій серії ароматів, але я не хочу витрачати великі кошти на повнорозмірний формат флакона. Я беру маленькі пробні, маленькі флакончики. Я зараз навіть вам продемонструю, як я роблю. Тобто я беру ось такі маленькі ці, ну, компактні, як скажуть, мобільні, да? Як я їх називаю, мобільні такі аромати, які з собою можна в сумочку покласти, десь в ранець, десь просто, ну, навіть десь до кишені, якщо у вас, от, наприклад, там щось таке зручне, ви в кишеню поклали і з собою можете його носити. Тобто я беру ось так, він дуже легко розбирається. Коли в мене вже, наприклад, такий ідентичний аромат закінчився, ну, наприклад, той же Міс Джордані Голд, да, ось він закінчився, в нього пустий повністю флакон. От зараз вийшла оновлена серія. Я беру отак, розкручую його. Зараз я вам продемонструю.
Ну, що ж таке? Сьогодні цей олівець мені вже не подобається. З самого початку відео. Так, я беру, відкриваю ковпачок, знімаю, а тоді беру, роблю ось так. Дивіться, не бійтеся, що воно зламається, воно не зламається вам. Ось бачите, воно дуже легко розкручується. Бачите? Ось цей пустий флакон, коли він вже зовсім пустий, я беру декілька, ну вони там у нас тут коштують вони 25 центів або 30 центів ця маленька капсулка. Я набираю тут 8 мл, да? Я беру 8 капсулок або 5 капсулок беру. Ну, воно стає десь євро 50, так? І переливаю його сюди. Дивіться, повнорозмірний такий флакончик, міні-спрей, так? Для того, щоб носити з собою, його зручно було брати. Коштує які 13,50, які 12,50, в основному 14,50, розумієте? Зрівняйте, от порівняйте, так? 14,50 євро і євро 50, або навіть 2,50. Різниця є. Я переливаю ці маленькі пробники сюди повністю, перелила їх сюди, всі повністю, вони дуже легко витрушуються. Перелила, то є, знов вставляю це все діло, отак прижимаю, закриваю. Бачите, він вставився. Він не протікає, з нього не тече, з нього не капає, він вам не витече і не розтратить задурно ваш новий аромат. І він, дивіться, о, бачите, він знову розпилює абсолютно нормально. Тобто я його розідрала, розібрала, да, при вас, розкрутила, витягнула, витягла його. Ви сюди переливаєте ваші, наприклад, оновлені, ну, тільки в ідентичний аромат бажано, тому що ви ж не хочете, щоб у вас в одному флаконі була какофонія, кажуть, какофонія звуків, а це какофонія ароматів. Да? Тобто різні аромати змішаються, буде дуже негарний буде запах, да? Аромат буде негарний. Наприклад, так же Міс Джордані закінчився, ви сюди берете ці нові оновлені ці пробнички, оновлений аромат, переливаєте його сюди, і вам 5, 8, там, або навіть 9 мл вам достатньо буде вище криші якась, вище стелі. Да? Чому? Тому що ви купили собі оновлений аромат, але купили собі його і перелили, і у вас буде його трошечки. Тобто, ну, ось така капсула буде. Тобто такий флакончик маленький, мобільний цей буде, міні-спрей, називається міні-спрей, правильно в каталозі. У вас буде міні-спрей цього нового аромату. Він вам не буде набридати, його невелика кількість. Якщо він вам не сподобався, можна його покласти в коробочку, так дуже акуратненько, запакувати, і хай собі стоїть. Знаєте, як буває, іноді щось, ну, якийсь аромат не дуже сподобався, ну, настрій не той. Якісь у жінок критичні дні бувають, якісь там ПМС, якісь обставини, якісь такі, що ви рознервовані, і аромат вам звучить зовсім по-іншому. Коли ви в спокійному стані, в гарному настрої, вранці встали, прийняли душ, взяли аромат і розпилили легенько перед собою, і потім його вдихаєте. І він вам здається зовсім іншим, він вам вже подобається, розумієте? Таким чином ви не будете витрачати 14,50 євро тут у нас в Європі коштує такий там міні-спрей, є різні ціни. Ну, я б так мені, що пам'ятається, я перше, що я Я кажу, що на ум прийшло, то я й кажу. От. А так ви візьмете ці маленькі по 0,30 євро, євроцентів, 0,30, розумієте, якщо це буде 5, то буде євро 50. Там, якщо це буде там, скільки то, ну, 10, це вам буде 5. Ну, тобто, незрівнянно набагато менша ціна. Але ось ці пробники і міні-спреї, і перелити в них пробники – це дуже вигідне рішення. Я вже роблю так дуже багато років. Ну, тобто, як з'явились міні-спреї у нас оці в каталогах, я з тих самих пір я весь час користуюсь таким методом. Ну, тобто, я беру собі такі маленькі пробнички, ось ці капсулки, я їх беру, потім я їх просто банально переливаю і користуюсь. Якщо мені аромат буває не дуже подобається, то він мені не заважає, розумієте, він мене не напрягає і мені нема в мене такої необхідності, як кажуть, ну, кудись потім дівати той повний флакон. Або міні-спрей повний купити за повну ціну, це доволі таки, ну, дорого. Що великий флакон, повносправний формат, навіть по дуже великій знижці, це також буде дорого. І потім його комусь просто передарити, ну як? Ну, якщо своїм комусь близьким, друзям, родичам, ну, комусь можна подарувати, якщо ви трошки вже його почали використовувати. Ну, просто не то, що подарувати, ну, віддати комусь своїм. Подарувати ви його не зможете, бо якщо ви вже почали флаконом користуватися, це вже видно, що він начатий той флакон. І подарувати ви його не зможете навіть, ну, на якесь свято друзям, навіть подрузі близькій, буде дуже негарно, вона скаже: на тобі Боже, що мені не сподобалось, так, що мені не гоже. Тому я вам дуже раджу, для того, щоб у вас не було таких ситуацій. У мене колись була така ситуація, що я аромат на сторінці я його потерла, мені дуже сподобався. Маленьку цю капсулу я не брала пробника цього аромату, купила повносправний флакон, як завжди, як я вас вчу, і для себе так вчу, собі так роблю, по дуже великій скидці по акції. Взяла, він мені взагалі не зайшов. Ну не зайшов мені той аромат. Я тоді підкидувалась, не знала, куди його діти. Добре, що в мене була знайома, яка, ну, вона такі різкі аромати любила, дівчина, і я їй віддала, просто віддала. Ну, знаєте, ну, це зайва трата коштів. Тому, ну, моя порада вам така: робіть, як роблю я, якщо вам це заходить, підійшло. Якщо вам цей метод буде, як кажуть, до душі. І не бійтеся, ці міні-спреї, вони майже всі дуже добре розбираються. Ви його розібрали, перелили, закрили знову, ви його дуже добре перевірили, він розпилює нормально і все буде добре. Тепер я ще взяла ось такий лак. Далі по цьому замовленню, це в цьому замовленні все з одного замовлення йде. Я взяла ось такий лак. Лак в мене ось на нігтях, можете бачити його. Ось такий лак. Ви його берете, розкриваєте. Ну, я вже ним наносила, тому я, бачите, він вже такий, як навкруги горлишко, це вже використане. Ну, на який ніж? Ну, давайте на цей, на мізинчик. Ось, бачите, це цей самий лак. Ось він є, ось так. Це його вигляд зовнішній. Це його колір, його відтінок. Ну, як завжди, кисть дуже гарна.
Кисть гарна, кисть така тонка, доволі не широка, тоненька. Це як у нас Ultimate Gel, як завжди, Ultimate Gel, Nail Lak Step перший. Тобто це крок перший, а другим кроком, ви знаєте, я собі наносила вже сьогодні, після того, як нанесла перший крок. Наносимо закріплювач, це буде крок другий. Це у нас іде лавандовий Lavender Snow, тобто англійською лавандовий сніг. Лавандовий сніг. Лавандовий сніг, тому що, ну, він дійсно має такий відтінок, можете бачити, да? Такий трошечки під одяг, ну, якби такий має такий колір, якийсь такий дуже блідо-блідо, такий блідо, бусковий, такий лавандовий, дійсно лавандовий. Ну, не знаю, мені подобається цей такий колір, такий гарний, він не кидається. У мене зараз дуже короткі нігті, тому що я спеціально їх трошечки підпилила і підрізала. Вони мені заважали, я займалась, і воно мені заважало, я їх підпилила, підрізала. Нігті короткі, тому я дуже таким же червоним поки що не дуже користуюся, користуюсь саме ось такими відтінками, дуже гарний відтінок. Тепер ще є ось такі два олівці нових. Ці два олівці дуже гарні. Цей, до речі, олівець називається Turquoise. Turquoise, раніше він мені якось не дуже заходив, не дуже підходив, тому що в мене волосся мало трошки такий, як, ну, більш такий пшеничний відтінок, якби просто відтінок злегка, не те, що колір був волосся таке, як тепер воно вже повністю змилося той відтінок. І це платиновий блонд, він зовсім білий, зовсім такий безкольорний, майже такий, ну, то до нього підходить цей карандаш зовсім добре. А також це є, як завжди, мій традиційний, я його беру весь час, він називається Sun Gold. Сонячний золотий, золотий сонце, золоте сонце, сонячний золотий, золотий сонячний. Ось такі кольори. Це у нас Sun Gold іде. Так, де моя рука? Не бачу нічого з цим кільцем. Так, ось так, отак іде. Це у нас буде, ось можете бачити його, такий трошки перелив іде, це золотий сонячний. Він трошки здається темним, але він насправді він такий, ну, приємний, такий, ну, золотий, знаєте, на колір такий золотистий. Я його додаю завжди, десь поверху беру, а знизу беру ось такий або синій, от як сьогодні, наприклад, синій такий і такий рожево-бусковий ще знизу. І ось такий терквойс. Ну, терквойс, як вам сказати, він, ну, бірюза, бірюза і бірюза, да? Бачите, можете бачити. Такий ось такий він має колір. Виходить такий жовто-блакитний у кольорах нашого рідного прапору. Ось такий. Виходить ось такий приблизно. Трошки, це, кажуть, здається, трошечки він такий темний, золотистий, але насправді він на сонячному промені абсолютно він не темний. Олівці, як завжди, дуже акуратно закриваємо, тому що якщо ви до кінця їх не, ну, тобто не сховали до кінця, вони вам можуть просто надламатися або потім не викручуватися добре. Ось такі гарні кольори, гарне оформлення, як завжди. Ось вони так виглядають обидвоє.
Так, і це, як завжди, у нас іде, зараз я вам зачитаю. Так, тіні олівець Made in Germany. Ну, як завжди, Germany. Це німецьке, німецька якість, Німеччина, Made in Germany. І той, і інший олівець – це олівці Made in Germany. Тут іде сонячний золотий, Sun Gold and Turquoise. І Turquoise це у нас іде наш такий бірюзовий, як скажемо, ну, бірюза і бірюза. Тепер ще є ось такі дві туші. Ну, ось така туш, я її зараз розкрию. Цю розкриємо. О, вона так легко, легко розривається, легко відкривається. А ця в нас закрита. Значить, ця в нас туш, блакитна туш, мультиплаш, ну, тобто мультифункційна туш, вона і підкручує трошечки, вона і видовжує, вона і напитує наші віки, і робить об'єм одночасно, бо в неї така, можете бачити, ось така кісточка, да? Ось така кисточка гарна, велика, доволі таки велика кисть. Така велика кисть, але менша, ніж у тих у наших Tremendous, Tremendous Fire, в тих зовсім великі кисті. Колір також в неї синій. Я хотіла взяти 5 в одному Wonderlash Blue, але вона коштувала аж 9 з лишнім євро. А ця коштувала щось там 2, 2,15 чи 2,19, ну, тут копійки. Так, це туш така блакитна, і в неї ось такий, бачите, можете бачити, малюнок такий, як блакитно, таким також, як бірюза і блакитний колір такий. Тобто там є у нас просто яскраво жовті, з чорним таким чорним малюнком, то чисто чорна водостійка і звичайна є OnColour. Зазвичай я косметику OnColour, ну, не купляю майже ніколи. Але іноді дуже гарні олівці і ось ці коректори гарні, які я про них вам розказувала вже неодноразово. Коректори дуже гарні, там коло очей, коло носа, на підборіддя наносити, ну, тобто деякі невеличкі дефекти ними дуже гарно перекривати. І також ось такі туші сині, сині туші, за цими синіми тушами, я знаю, що в мене ще в Україні якась подруга, знайома, вона на касі в величезному супермаркеті сиділа, вона каже, от скільки туші у нас тут є, не одна мені так не подобається, як OnColour синя оріфлеймовська. Ти мені, будь ласка, як будеш брати, не вважай за наглість, каже, за, ну як, за нахабство. Замов мені, будь ласка, штуки 3. Я кажу, та я тобі замовлю 5, за 3 заплатиш, 2 подарую, тому що кажу, ну, якщо тобі подобається, то я кажу, так, я нею, кажу, не користуюсь, я користуюсь завжди або Giordani Gold, або краще за все мені The One. Воно тако, і не віповська лінійка, як Giordani Gold, і не така вже зовсім проста, як OnColour бюджетна, а така середня The One. От. А ну, якщо тобі подобається, ну, людині підходить, розумієте? Не кожній людині підходить щось таке Ну, обов'язково дороге, щось таке дороговартісне. Багато кому підходить, ну, зовсім проста така, як кажуть, ну, тобто людина користується тим, що їй підходить. Так, тепер у мене є ось ще така туш. Ця туш у нас іде ось така, вона Hypnotic Depth. Тобто це туш буквально називається як лялькові вії. Лялькові вії, ляльковий об'єм, лялькові вії. Тобто вона дуже гарно підкручує і об'єм дає, ну, величезний. Причому цей об'єм виходить, ну, буквально за декілька буквально рухів ви робите об'єм дуже такий великий, як, знаєте, як накладні вії об'єм такий дається і вигляд накладних вій. Тобто це такий ефект накладних лялькових вій, лялькові вії або накладні вії, як хочете, можете це назвати, але дає вона дуже гарний об'єм. У мене багато туші запечатаних, дві або три, тому я цю поки що не розкриваю. Кісточка тут звичайна, я вам таку демонструвала. У мене такі, до речі, я вам демонструвала в минулому чи позаминулому відео, у мене така яскраво бускову я вам демонструвала, яскраво зелену я вам демонструвала, і таку просто чорну Hypnotic Depth, і синя ще в мене була така. От тут кольорові туші, вони дуже-дуже-дуже гарні, дуже красиві. Ну і така ще бускова, да, була. Тобто Hypnotic Depth у нас є там три кольори: бусковий, яскраво рожевий, яскраво такий, ну, такий як салатово-зелений він. Такі, це все Hypnotic Depth, це кольорові туші, є ще синя. А це чорна, просто чорна туш Hypnotic Depth. Водостійкої немає, є просто звичайна. Ну, це чорна, така ж сама, тільки вона дуже-дуже, ця чорна навіть більше дає об'єм за счет чорного пігменту, вона дає такий насичений об'єм і вигляд дуже таких вій, знаєте, як кажуть, вій до неба. Да? І тепер ще наостанок хочу вам продемонструвати ось таку річ. Знаєте, мені дуже треба було якраз так, саме такі штуки для того, щоб брови доводити до ладу, десь там якась волосинка. Це строго для того, щоб ви на обличчі оформлювали свої. Ось тут зображення є над віями, на обличчі і просто серветками вологими потім повитирати. Ось такий малюнок бачимо, бачите? Тут нанесено, ну, зображено, як ми користуємося цими гаджетами, такими простими ручними гаджетами. Бачите, можна зволожити обличчя, потім можна поприбирати над бровами зайві волоски, можна десь над губами у когось якийсь пушок, особливо коли вже з віком у жінок може бути десь над верхньою губою якась волосинка, десь там на підборідді виросла волосина така маленька, але треба дуже ретельно за цим слідкувати, бо влітку дуже, коли сонце світить, на обличчі всі волоски дуже будуть, видно буде. А в мене було дві таких яскраво рожевих, вон, знаєте, такі, також такі, як леза, такі самі дуже зручні. А з одної сторони були ще такий гребінець, як для вій, а з другої ще, і ще на другому кінці ще й щіточка для брів. Але одну я викинула вже давно, ще там, де ми були, на минулому місяці, я кажу, помешкання. А тут я вже десь зламалась, я також викинула і другу, у мене їх було всього дві. А тут я дивлюсь, в каталозі з'явилась, набір з'явився аж три штуки, розумієте? Три їх, там було, а тут в мене три. Така ніжно-ніжно, така, як сказати, айворі кольору, така ніжно-сіра, така трошечки зеленкувата і ніжно така сіро-рожева. Вони дуже блідого кольору, здаються однакові, але їх видно вдень, їх видно, що вони абсолютно різного кольору. Це дуже зручно, ви не переплутаєте. Наприклад, я взяла рожеву, почала нею користуватись і користуюсь, наприклад. Потім вона в мене вже тупиться, я її викидаю, користуюся якоюсь наступною, щоб не сплутати, бо якщо вони всі одного кольору були б, ви б, знаєте, як, ну, могли б переплутати, да, і викинути ту, що <laughs> чи в гарному стані. Так що так їх не, ну, можна подивитись просто детальніше. А якщо детальніше подивитись, то це буде ось так, бачите? Ну, так вона виглядає. Це можна для брів, а це можна для, ну, навпаки, можна це для брів, а це для обличчя десь там щось. Тобто один з них кінчик такий, як довгий, бачите, довге таке лезо, ось таке довге воно, а з другої сторони коротеньке. Ну, тобто так. Ось так, таким чином. Ми маємо такий дуже зручний гаджет. Вони закриваються на такі дуже гарні такі у них кришечки є. Легенько замикаються, замкнули, закрили і користуйтесь, будь ласка, не сплутайте, не зіб'єтесь, як кажуть, на манівці. Ну, все. Ну, такий огляд невеличка, така сьогодні невеличкий, як кажуть, огляд косметики декоративної мало. Аромати тільки два і то пробники, але те, що я вам розповіла, це дійсно мій особистий досвід. Я ніколи не даю приклада людям того, чого я сама не вмію, або не робила, або від когось чула, але сама не користувалась тим методом. Я тільки розповідаю про те і раджу те, що я робила сама. Ну, тобто те, що на своєму досвіді перевірено вже багато разів. Вони не проливаються, вони не розкриваються, можете сміло відкривати, наливати ці пробники, капсули маленькі ці переливати, і будете мати собі повнорозмірний міні-спрей. Ось таке діло. Так. Так. Ну все, всього доброго. До побачення, до наступного відео. Там будуть 2-3 аромати у мене. Ну, я буду мати змогу підготувати детальний опис на ті аромати взяти ще раз на сайті Oriflame Україна, щоб ви змогли інформацію всю почерпнути від мене особисто. Ну все, всього доброго, бувайте живі, здорові. До побачення, au revoir.